Департаменту та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації. І е, я є головуючою на даних громадських слуханнях. Закон України про оцінки впливу на довкілля а, попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують проводити. І на виконання вимог цього закону державний орган влади забезпечує організацію і проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. У дві тисячі двадцять третьому році набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань тимчасово на період дії воєнного стану. А саме, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення, а, звіту з оцінки впливу на довкілля та безпосередньо у звіті про громадське обговорення. І сьогодні метою наших слухань є обговорення планованої діяльності регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області, а саме захист від підтоплення та поліпшення екологічного стану річки Кільчень на території Слобожанської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області, капітальний ремонт. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр ЗОВД та подано повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Це повідомлення розміщено в громадських місцях селища Слобожанське, а саме при в'їзді на насосну станцію три біля Донецького шосе, на дошці оголошень при в'їзді до садового товариства «Рубін» за адресою вулиця Рубінова, один, біля магазину «Острів» за адресою вулиця Гранатова, на дошці оголошень в приміщенні Дніпровської районної державної адміністрації за адресою вулиця Теплична, п'ять, на дошці оголошень в приміщенні Слобожанської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області за адресою вулиця Василя Сухомлинського, п'ятдесят шість Б. Біля зупинки громадського транспорту напроти магазину А Т Б «Маркет» за адресою вулиця Василя Сухомлинського, сорок вісім Б та на офіційному веб-сайті регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області. п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з О В Д, який безпосередньо описує вплив е, на довкілля. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі тринадцять сімсот шістдесят та оголошення про початок громадського обговорення звіту з О В Д.
Оголошення було розміщено також в громадських місцях селища Слобожанське, а саме при в'їзді на насосну станцію три біля Донецького шосе, на дошці оголошень при в'їзді до садового товариства «Рубін» за адресою вулиця Рубінова, один, біля магазину «Острів» за адресою вулиця Гранатова, на дошці оголошень в приміщенні Дніпровської районної державної адміністрації за адресою вулиця Теплична, п'ять, на дошці оголошень в приміщенні Слобожанської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області за вулицею, за адресою вулиця Василя Сухомлинського, п'ятдесят шість Б, біля зупинки громадського транспорту навпроти магазину А Т Б «Маркет» за адресою вулиця Василя Сухомлинського, сорок вісім Б та на офіційному веб-сайті Регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області. Тривалість громадського обговорення становить по законодавству двадцять п'ять робочих днів. І десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. І тож сьогодні ми з вами проводимо громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до трьох хвилин, доповідь регіонального офісу водних ресурсів Дніпропетровської області представника до п'ятнадцяти хвилин без перевищення регламенту. Потім йде обговорення у форматі питання-відповідь. Інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин і підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин. Під час засідання здійснюється відеозйомка на виконання вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. У разі оголошення повітряної тривоги загальної по області слухання призупиняються тимчасово та будуть продовжені після її закінчення. Звертаюсь до представників громадськості. Ви маєте можливість поставити будь-які запитання, подати пропозиції та зауваження представнику суб'єкта щодо планованої діяльності, як усно через відеозв'язок під час слухань, так і шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті Zoom. Якщо представник зможе надати відповідь одразу, вона буде зафіксована одразу в протоколі громадських слухань. Якщо ні, відповідь буде надана впродовж п'яти робочих днів з дня проведення слухань на ту адресу електронну, яку ви зазначите у чаті. Відповідь буде надана до представника громадськості та копія відповіді надіслана до Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації.
Також, відповідно до пункту шістнадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт планованої діяльності, який є замовником діяльності. Доповідь повинна містити короткий опис планованої діяльності, основні положення та висновки звіту з оцінки впливу на довкілля, інформацію про можливий негативний вплив на довкілля, заходи, спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля, у тому числі за можливості компенсаційні заходи. Зміст зауважені пропозиції громадськості, якщо таке мали місце, що надійшли до початку громадських слухань. І інші відомості щодо планованої діяльності, визначені суб'єктом господарювання. І отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровської області. Будь ласка.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання Ігор Потапенко. Згідно вимог статті п'ятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля, було офіційно оприлюднено за номером реєстраційної справи тринадцять сімсот шістдесят. Основною метою планованої діяльності є захист від підтоплення та поліпшення екологічного стану річки Кільчень, поліпшення водообміну, усунення замулення шляхом розчистки русла в нижній течії річки Кільчень та на території Слобожанської території громади Дніпропетровського району Дніпропетровської області. Які ж передумови планованої діяльності? Перше – це суцільна забудова садових товариств та приватних домогосподарств по берегах річки без належного дотримання водоохоронної зони, що негативно впливає на стан русла річки. В результаті порушення водного режиму, а саме відсутності водоохоронних зон, винесення продуктів ерозії ґрунтів з прилеглих ярів та городів людей, спостерігається деградація схилів. Водопропускні споруди забиті будівельним та побутовим сміттям, порушено природний сток річки, прилегла територія заболочена та піддається ерозії. Місцями територія планованої діяльності суцільно поросла вищою водною рослинністю. На деяких ділянках русла річки майже повністю перегороджено будівельним та побутовим сміттям, на якому облаштовано своє життя шкідники. Рівневий режим по основному руслу річки та її приток залежить від інтенсивності випадання атмосферних опадів і весняного водопілля. Рівень води по руслу річки після сильних злив і весняного сніготання підвищується. Складні гідрогеологічні умови, рельєф, це техногенне відкладення сприяють погіршенню екологічного стану прибережної зони.
З метою покращення гідрологічного режиму та екологічного стану річки, екологічної обстановки в русловій і прибережних частинах, покращення пропускної здатності планованої діяльності передбачається розчистка русла річки Кільчень та її каналів. Розчистка русла виконується в існуючих межах річки, тому проектні параметри поперечних перетинів максимально наближені до природних. Роботи планується здійснити на землях водного фонду, які відносяться до державної власності. Додаткове відведення земель не планується. Планованої діяльності передбачається це розчистка русла річки, в тому числі водопропускних споруд та каналів довжиною два і сім кілометрів. Підйом з води різних предметів краном з навантаженням та вплавзасіб та корчування повалених дерев. Загальний обсяг розробленого ґрунту становить сімнадцять тисяч метрів кубічних. Берегоукріплення підпірною стінкою берегу річки та каналів сімдесят п'ять метрів. Кріплення берегу річки та каналів сімсот метрів. Кріплення берегу річки та каналів матрацами Рено та габіонами з подальшою забутовкою та використанням шпунту Ларсона в місцях значної ґрунтової ерозії по берегам. Плануються укоси річки один до двох на площі три тисячі п'ятсот метрів квадратних. Загальний характер проведення комплексних робіт має виражену екологічну та соціально позитивну направленість і спрямований на покращення природного стану водної та навколишньої екосистеми річки Кільчень. Вплив на клімат та мікроклімат на стадії будівництва та експлуатації не передбачається. Необхідність передбачення заходів із запобігання негативних впливом планованої діяльності на клімат і мікроклімат, а також пов'язаних з ним несприятливих змін у навколишніх середовищі відсутня. Під час проведення планованої діяльності вплив на атмосферне повітря матиме локальний характер. На етапі експлуатації вплив буде відсутнім. На стадії будівництва відбуватиметься тимчасове підвищення рівня каламутності та зниження прозорості води, що матиме локальний характер. Після закінчення робіт прозорість води відновиться природнім шляхом. Тимчасовий негативний ефект на іхтіофауну та інші водні біоресурси буде мати тимчасове місце на період виконання робіт із розчищення з розробкою ґрунту, що призведе до безпосередньої загибелі деяких кормових організмів місця проведення робіт. На етапі експлуатації очікується покращення стану акваторії та якості води. На ділянці проведення робіт через певний час відбудеться повне відновлення існуючого стану біотичних компонентів, в тому числі і кормових організмів. На стадії будівництва, окрім видалення мулових відкладень, впливу на геологічне середовище не передбачається. У процесі виконання гідротехнічних робіт розробці будуть піддаватися мулові ґрунти. У ході реалізації планованих рішень у зоні проведення земляних робіт не буде утворення забруднюваних ґрунтів, звалищ сміття та виробничих відходів. На етапі експлуатації вплив на геологічне середовище не передбачається.
Очікується вплив на ґрунти через тимчасове зберігання вилучених із русла річки донних відкладень. В подальшому, за рахунок укріплення берегів, вплив на ґрунти буде позитивний. На стадії будівництва очікується вплив на рослинний світ внаслідок порушення трав'яного покрову важкої техніки на ділянці виконання планованої діяльності. На етапі експлуатації вплив на рослинний світ не передбачається. Фітоценози розглянутої ділянки після завершення впровадження планованої діяльності поступово відновляться природним шляхом. На стадії будівництва очікується тимчасовий негативний вплив на іхтіофауну. Це пов'язано із зменшенням кормової бази під час виконання робіт. Можливий також негативний вплив на наземних хребетних та безхребетних у вигляді їх занепокоєння під час роботи техніки та механізмів. На етапі експлуатації після проведення планованого комплексу робіт через певний час відбудеться відновлення існуючого стану біотичних компонентів. Тож негативного впливу не очікується. Будівництво і експлуатація об'єкту планованої діяльності приноситиме частку техногенного навантаження на оточуюче техногенне середовище, що знаходиться в зоні її впливу, але це матиме незначний характер, тож не призведе до змін, деградації або порушення існуючого середовища. Об'єкт планованої діяльності не здійснює впливу на стан промислових, сільськогосподарських, житлово-цивільних об'єктів, наземних і підземних споруд. Не будуть задіяні зони природоохоронного фонду, зони рекреації, культурні ландшафти, пам'ятники архітектури, історії і культури. Очікується позитивний соціальний вплив від планованої діяльності, що полягатиме у створенні нових робочих місць на період виконання робіт, захисті від щорічних підтоплень та ерозії прибережних зон. Проведення робіт з розчищення, видалення мулових відкладень на акваторії дослідженої ділянки є допустимим гідротехнічним заходом у відношенні до навколишнього середовища. Провадження даних робіт не буде мати значних або невідворотних негативних наслідків. У відповідності до частини сьомої статті п'ятої Закону України про оцінку впливу на довкілля протягом двадцяти робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, громадськість могла надати уповноваженому територіальному органу і зауваження і пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля. Протягом даного періоду надійшли зауваження і пропозиції від громадської організації «Українська природоохоронна група». Вона заключала в собі дев'ять пунктів, які фактично всі були, були враховані у відповідних додатках звіту. У мене все, дякую.
Дякую, пане Ігоре. І е, переходимо до наступного питання нашого порядку денного, і я звертаюсь до представників громадськості. Почнемо з запитань. Чи є у вас запитання стосовно зазначеної планованої діяльності? Запитань не чую, зараз я дивлюсь чат. Так, в чаті запитання відсутні. Тоді переходимо до наступного <clears throat> питання. Чи є у представників громадськості пропозиції та зауваження стосовно зазначеної планованої діяльності? Не чую запит... пропозиції та зауважень, дивлюсь чат. Так, в чаті відсутні пропозиції та зауваження від громадськості. Так, тоді переходимо ми до наступного питання порядку денного, до підбиття підсумків. Отже, підбиваємо підсумки. На слухання з'явились три особи. Ми не почули запитання, пропозиції та зауваження щодо планованої діяльності, обговорення планованої діяльності регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області, а саме захист від підтоплення та поліпшення екологічного стану річки Кільчень на території Слобожанської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області, капітальний ремонт. Шановні учасники слухань, все буде зафіксовано в протоколі громадських слухань. Є прохання до регіонального офісу надіслати доповідь на офіційну електронну пошту департаменту для можливості її включення в протокол громадських слухань.
Добре.
Протокол вноситься до звіту про громадське обговорення, який, в свою чергу, можна побачити буде в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис, як завжди, буде викладено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Все буде у відкритому доступі. Враховуючи те, що представником суб'єкта було надано детальну інформацію щодо зазначеної планованої діяльності і на даний час відсутні запитання, пропозиції та зауваження до неї, я закриваю зазначені громадські слухання. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, світла і тиші.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.